З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з того, що написала «Українська правда». За даними джерел видання, Міноборони ще у січні підготувало законопроект про демобілізацію в Україні. Однак Генштаб його не погоджує, оскільки якщо цей документ ухвалити, то доведеться одночасно демобілізувати близько 108 тисяч військових, а серед них, зокрема, і 14 тисяч офіцерів. Якщо пригадати історію, то після унормування, що називається, точніше запровадження змін до закону про мобілізацію, було обіцяно, що приблизно за 8 місяців підготують також законопроект про демобілізацію. Це сталося ще навесні 2024 року. З тих пір минув рік, увага. Ну і про демобілізацію, ну, мені здається, що всі наші владні установи якось або бояться, або не хочуть за неї братися, хоча самі військові говорять, що ну не виглядає це як справедливо, тому що ті, хто пішли у 22-му, то ті нібито, власне, і виявились відповідальними за все. А ті, хто ухиляється, то ті хочуть, що називається, виїхати на плечах і на спині інших. Як ви про це думаєте і що це може дати Україні?
Ну, координацію оборони країни здійснює Генеральний штаб. В першу чергу слід дослухатися до їхньої думки. Всі інші органи влади повинні слідувати те, що вимагає в першу чергу Генеральний штаб. Якщо Генеральний штаб вважає, що це зараз неможливо, значить на даний час це правильне рішення. Я тут не можу оцінювати як не військовий, але я виходжу з того, що зараз військовий стан і відповідальність за організацію оборони країни лежить на Генеральному штабі, а не Міністерстві оборони.
Ну, Міністерство оборони мало би теж попрацювати з тим, щоб, можливо, і потік або добровольців, або мобілізованих збільшився, і тоді можна було би хоча б ротаційний принцип запровадити. От чи вважаєте ви, що для урядовців ця тема і мобілізація, і демобілізація політично токсична, і тому за неї не хочуть братися?
Ну, що значить політично токсично? Зараз війна, яка політика, так? Ну, Міністерство оборони, не знаю, мабуть, якби там були, очолювали люди, які все ж таки проходили, служили в війську, і в основному воно було укомплектоване військовими, а не людьми, які навіть війську ніколи не служили. Мабуть, по-іншому щось було. Тому мені важко щось тут коментувати в даному питанні. Моя логіка така: є Генеральний штаб, є Сирський. Він, в першу чергу, знає, що відбувається, має повноту інформації, а всі інші політичні ігри, я вважаю, тут недоречними під час війни, тому що політично, не політично, токсично, тут питання виживання держави. Якщо військові, в першу чергу, генералітет, І Сирський вважає, що так воно не повинно бути, ну, в даному випадку слід дослухатися до Сирського. Те, що інші цивільні структури не змогли організувати, наприклад, механізацію війська до такого стану для того, щоб не було такої потреби в людях, наприклад, так, це питання, наприклад, конкретно до цивільних органів влади, які це не зробили. Наприклад, недостатнє фінансування наукових розробок у нас, так, недостатньо можливості, не знайдені кошти для того, щоб фінансувати оборонку, ракети, дрони і так далі. Якщо у вас не вистачає коштів, чому у нас закрити, наприклад, експорт для підприємств ВПК, які у нас простоюють, стоять на 40% тільки завантажені? Тому що очевидно, що, ну, просто з потенціалу зрозуміло, що Україна може виграти цю війну з пристойним для нас результатом тільки за рахунок механізації нашого війська. Іншого виходу немає. У росіян просто більше ресурсів, а у них більше людей, більше грошей і так далі. І тут Україні як йти в механізацію армії, це виключна компетенція вже цивільних органів влади. Тому що ви повинні розуміти, що армія завжди воює, виходячи з тих можливостей, які надає в першу чергу цивільна влада і політичне керівництво. А тут у нас, особливо стосовно організації виробництва зброї, багато питань. Не ухвалений законопроект 12258, який дозволяє скасовувати безглузді штрафи на виробників зброї, коли на одну дію по три штрафи на тебе прилітають, тобі арештовують кошти на казначейському рахунку і так далі. Незабезпечене фінансування військових ризиків, страхування військових ризиків та багато чого іншого. Тому тут питання повинно бути, а не до керівництва війська, чому так, тим більше там щось Міністерство оборони розглядає, розробляє і так далі. А там є взагалі військові, які взагалі розбираються, вони скільки, які розбираються в сучасних війнах. Так, я щось там не бачив керівництва Міністерства оборони тих людей, які хоча б в армії служили.
Окей, давайте тепер до ще однієї історії з цивільними, але тепер уже про український парламент. Європейська солідарність, це фракція у Верховній Раді, зареєструвала постанову щодо усунення обмежень на перетин кордону для народних депутатів. От, власне, з тим, про те, що деяких народних депутатів активніше випускають за кордон, деяким виїзд блокують, ці всі історії з випусками, не випусками Петра Порошенка, мені здається, що, ну, конкретно у фракції ЄС воно болить і, значить, вони намагаються цю ситуацію якось на свою користь повернути. Те, що депутати мають брати запит, да, і дозвіл на виїзд за кордон, ну, це добре, це погано. І що ви бачите за цією, ну, поки що за цим проектом постанови?
Ну, дивіться, тут питання в регламенті Верховної Ради. Якщо дозвіл на виїзд за кордон, воно в першу чергу пов'язано з підписом керівника Верховної Ради, то тут, мабуть, регламент треба міняти, а не постанову це робити. А регламент у нас, якщо не помиляюся, затверджений законом України.
Так.
Тому в даному випадку це внутрішні стосунки організації Верховної Ради в першу чергу. Якщо потрібно ініціювати зміни, то треба ініціювати зміни, якщо воно так. А так, якщо буде навіть постанова, ну вона нічого не дасть, тому що постанова – це підзаконний нормативний акт, який не може регулювати відносини, які регулюються законом.
Окей, ну і ще одна постанова, яку пропонують депутати від Європейської солідарності, звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо збереження двопартійної підтримки України. Ну окей, ми бачили свіже соціологічне опитування в Сполучених Штатах. 79% прихильників республіканської партії виступають проти надання допомоги Україні. Натомість понад 80% прихильників демократів виступають за продовження цієї допомоги. Взагалі, в принципі, оця міжпарламентська так звана дипломатія, вона щось може поміняти в думках отих 80 майже відсотків прихильників республіканців? Чи це вже безглузда ідея?
Ну, давайте так. Я щось, знаєте, чесно кажучи, сумніваюся в цих цифрах, одразу ж вам скажу, тому що до цього я бачив абсолютно різні цифри. Там і у демократів, і демократи республіканців завжди підтримували Україну, не люблять однаково Путіна. Так і в даному випадку, звідки взялася цифра 80% республіканців категорично проти допомоги Україні, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, скажу вам одразу ж, тому що якби це було так насправді, то не було б, наприклад, такої підтримки і у республіканської партії. Там багато хто підтримує Україну і висував навіть більше вимог до тоді ще Байдена, що він недостатньо допомагає Україні. Тому я не знаю, звідки взялася цифра 80%. Одразу ж говорю, я сумніваюся. Я підозрюю, що все ж таки там кількість прихильників плюс-мінус однакова, ну, може трохи менше бути у республіканців, ну, у них там своя специфічне бачення світу через ізоляціонізм. А так, я коли побачив цю цифру, я таки не зрозумів, хто проводив опитування, хто, яка вибірка, наприклад, була, і багато чого іншого. Ну, коротше кажучи, я сумніваюся, що такі цифри саме по республіканській партії, саме 80%, що вони категорично проти допомоги Україні. А тут питання в тому, а ленд-ліз, от, наприклад, вони не проти, а ось, і багато чого іншого. Як запитання задавалося. Знаєте, соціологія така річ, якщо дуже постаратися, можна отримати, якщо поставити правильне запитання, можна отримати ті правильні відповіді, які ти хочеш отримати.
Тому, але щодо двопартійної підтримки, звичайно, я повністю підтримую, це повинно бути. Я категорично проти, наприклад, коли у нас деякі діячі, навіть політики, дозволяють собі якимось чином лаяти Трампа або республіканців, так чомусь, яким просто з естетичних міркувань чи інше вони не подобаються. Тому що нам потрібна двопартійна підтримка. Ми не повинні влазити в ці розбірки внутрішні демократичної та республіканської партії. Ну, по-перше, це протизаконно з точки зору законів Сполучених Штатів Америки. А по-друге, це, ну, ніяк не сприяє підтримки України, тому що загалом більшість американців підтримує Україну, і тільки там 3-4% підтримує Росію. І загалом по інших партіях, те, що я бачив неодноразово дослідження, ну, більшість республіканців і демократів, ну, м'яко кажучи, не любить Путіна. Тому, звичайно, що треба підтримувати таку взаємодію і зглажувати цей дисбаланс, бо у нас завжди так сталося, що ну, в очах багатьох республіканців і республіканської партії Україна чомусь вважається абсолютно прихильна демократичній партії. Я думаю, що цей дисбаланс треба долати. У нас повинно збалансовано стосунки як з одною стороною, так і з іншою стороною, для того, щоб не було незрозумілих ситуацій для нас, які шкодять нашим позиціям в Сполучених Штатах Америки.
Окей, давайте тепер, власне, про Сполучені Штати Америки, а точніше про свіжі заяви Дональда Трампа. Він коли виступав у Білому домі разом з прем'єром Ізраїлю Біньяміном Нетаньягу, сказав, що незадоволений ударами росіян по Україні. Цитую: «Я незадоволений тим, що відбувається з бомбардуваннями, тому що вони бомбардують як божевільні просто зараз. Вони бомблять, я не знаю, що там відбувається, це нехороша ситуація». Якщо пригадати, що раніше держсекретар Сполучених Штатів Америки говорив про певний психологічний дедлайн для Росії, щоб вона пішла на припинення вогню. Ну от вже вдруге висловився з незадоволенням Дональд Трамп. Але дій по відношенню до Росії ми поки що не бачили. Як ви це оцінюєте?
Ну, давайте так. Головна дія відбувається, але вона не пов'язана напряму з Росією. Воно є наслідком економічної політики Трампа. А Трамп зараз намагається перезапустити американську економіку через штучну економічну кризу, одночасно послабити долар для того, щоб зробити більш конкурентно спроможними американські товари на зовнішніх ринках і підвищити ціни на імпорт всередині країни для того, щоб переносилось виробництво. Ну і дешевий долар дозволить їм зменшити витрати на обслуговування зовнішнього боргу. Це все разом тягне за собою економічну кризу, а економічна криза неодмінно, неодмінно тягне за собою падіння ціни на нафту. Вже за різними оцінками до 50 коштує вже Юралс, і він буде, скоріш за все, буде і далі падати, якщо такими темпами буде розгортатися криза світова. А це смертельний удар для Росії, тому що їхні військові витрати вже перевищують витрати Радянського Союзу на час, коли було падіння ціни на нафту у 80-ті роки. І тому ми повинні розуміти, що це те, що ми неодноразово з вами говорили. Я говорив, що у Трампа з Росією є кардинальні протиріччя, які пов'язані з нафтою та газом. І це протиріччя реалізуються, тобто у них ресурсів для продовження війни буде все менше і менше, причому кардинально і надовго. Тобто це однозначно, те, що вже робиться. А далі, те, що вони далі хочуть робити, ну, очевидно, що зараз вони намагаються вже собі зберегти обличчя. Якщо раніше вони намагалися зберегти обличчя Путіну для того, щоб він вийшов з війни, ну, американці знову хотіли врятувати Росію, але Росія не захотіла сама себе врятовувати. То тепер я думаю, що вони розуміють, що вони в тупіку. Без Європи, без підтримки Європи, через голову Європи і Україну неможливо ні про що домовитись. Росіяни відверто бикують, це стає все більш очевидним. Немає можливості так натиснути на Україну, як вони думали. І тепер я думаю, що вони шукають шляхи виходу з цього. Ну, як тепер виходити? А у них іншого виходу немає, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, добувати фактично Росію і готуватися спокійно собі до війни з Китаєм.
Власне, про російські спроможності свіжа інформація і дуже цікава, власне. Трамп же ж, наскільки я розумію, ніхто не любить слабаків і тих, хто перебуває у все складнішій позиції. Це технічне питання, але воно багато що ілюструє. Головне автобронетанкове управління Міноборони Росії рекомендує через нестачу вибухових елементів до динамічної броні використовувати інертну цеглу. Значить, дві пластини зі сталі, посередині оргскло, і це, в принципі, проблема полягає в тому, що у них вже немає спроможності навіть виробляти динамічну броню, що не є супервисокотехнологічним. Ціни на нафту справді падають, і оце історія про те, хто в цій війні встоїть на один день більше. Ну, я не думаю, що у Трампа немає інформації про те, що росіяни от-от можуть надірватися. Чи можна очікувати від Трампа ситуації, яку колись радив, да, Фрідріх Ніцше, що того, хто, значить, захитався, того підштовхни. От таке ви бачите як перспективу? Чи вони і далі будуть пробувати рятувати Росію?
Ну, давайте так. Американці, це ж не політика Трампа стосовно Росії, це політика американців останні 150 років. <laughs> Знаєте, я не знаю, теж говорив, мабуть, в ефірі вашого радіо, вони ще рятували Росію від голоду ще за царських часів наприкінці 19 століття. Потім більшовики в 20-х роках годували, і коли вони роздовбали під час громадянської війни країну. Потім Рузвельт давав військові технології Сталіну. Ну і всі пам'ятаємо ці всі Карачка, Буша в 90-ті, коли помирало, ну не помирало на межі голоду, в дійсності був Радянський Союз, Росія, Україна, і на той час то через дефіцит харчів. Тому дивіться, ну їм так зручно, вони до цього звикли, так? Далі ви повинні розуміти, що страшний сон американців, якщо, не дай Боже, в Росії щось станеться, страшний сон американців – це спільний кордон Америки та Китаю, наприклад, в Беринговому проливі. Тобто зараз їх океан розділяє, а так вони в Антарктику можуть залізти і можуть контролювати те, що не хочуть, щоб контролювали китайці. І тому, звичайно, на цьому етапі вони будуть максимально зберігати Росію, робити все, що завгодно для того, щоб це. Але питання в тому, що ресурсів немає. І вони не можуть, наприклад, компенсувати товарообіг Росії з Китаєм, тому що для цього треба пропускати на свій ринок росіяни, вони цього робити не збираються через тарифну війну, і так далі. Тому вони будуть це намагатися. Чи будуть вони робити до останнього, скоріш за все так. Ну, пам'ятаєте історію, як Буш особисто приїжджав, і, до речі, разом з Маргарет Тетчер до Києва і говорив, що треба залишатися в цьому прекрасному Радянському Союзі. До речі, Литві навіть таке говорили, те при тому, що Литву ніколи не визнавали частину Радянського Союзу офіційно, так, вона вважалася окремою державою, окупованою Радянським Союзом. Тому в даному випадку не слід сподіватися, що вони будуть робити це, ну, знаєте, кинуть. Але те, що вони відчувають, що вони в тупіку, А я думаю, що воно вже є в повітрі, особливо після того, як Рубіо вимагає від європейців знімати санкції проти Росії. А проблема в тому, що це означає, що перемовини Росії та Сполучених Штатів Америки не мають ніякого сенсу, бо основна торгівля Росії на зовнішній арені була з Європою або з Китаєм. З США у них там якийсь смішний товарообіг, чи то там 3 мільярди доларів, чи то 13 плюс-мінус. Тобто в даному випадку американці намагаються, але чи вийде у них, я думаю, що тут може повторитися історія з Радянським Союзом, тим більше, що, ну, особливо немає чим допомогти. Не грошима, якщо, знаєте, так там цей Дмитрієв говорив, заходьте в нашу Арктику, да, забирайте там якісь ресурси викачувати. Ну, враховуючи, скільки разів забирали у американського бізнесу активи в Росії, я не думаю, що там буде стояти черга за цим активом, тим більше йде падіння знову ціни на нафту. Краще або Аляскою займатися, або іншими речами менш ризикованими. От і все. Тут, тобто, тупікова абсолютна ситуація. І чи будуть вони підштовхувати? Ну, підштовхувати я сумніваюся, тому що все ж таки ядерна зброя, хімічна зброя. Якщо навіть там не почнеться якась громадянська війна, що може статися через відсутність додаткового ресурсу для регіонів російських, то я думаю, що американці будуть допомагати ну, залишкам чи ядру російському для того, щоб вони могли зберігати більш-менш контрольовану ту частину Росії, яка ще буде під їхнім контролем, якщо почнуться якісь процеси, при цьому будуть заплющувати очі, як вони це будуть робити, як заплющили очі на Чечню.
Добре, ну і ще одна історія. Дональд Трамп написав, що вже у суботу можуть відбутися прямі переговори між Сполученими Штатами та Іраном. Чи можна припускати, що тепер іранська тема стане топом, а українсько-російська війна, чи точніше російсько-українська війна, просто відійде на другий план? Ну і, можливо, навіть нам буде від цього трохи спокійніше.
Ну, точно не відійде, тому що все ж таки, ну, Іран – це окрема тема, ну і не будемо забувати, Іран – це фактично союзник Росії. І це взаємопов'язані речі. Чи закінчаться це перемовини чимось, я теж сумніваюся. Чому? Тому що Іран конче, йому необхідно створити свою ядерну зброю, вони до цього будуть йти. А що це категорично неприйнятно для Ізраїлю, категорично неприйнятно, наприклад, для Саудівської Аравії, які може загрожувати Іран. І тому я скептично оцінюю, що це чим закінчиться. Скоріше за все, там буде військова операція зі знищення ядерної інфраструктури, в першу чергу, Ірану.
Окей, ну і останнє повідомлення теж, як на мене, трошечки дивне. Ну, в сенсі, що я приємно здивований, але треба розбиратися, а що нам від цього. Дональд Трамп анонсував рекордний оборонний бюджет у трильйон доларів. Про це пише Bloomberg. І, значить, глава Пентагону Піт Гегсет сказав, що Трамп швидко відновить американські збройні сили. Що у нас знову американці йдуть в гонку озброєнь?
Так вони готуються до війни з Китаєм. Вони серйозно готуються до війни з Китаєм, тому що всі ці і тарифи, і претензії до Канади, і Гренландії, і все інше – це підготовка до війни з Китаєм, який потребуватиме дуже багато ресурсів, металів, нафти, прихильних союзників. Ну, наприклад, те, що я говорив по Канаді, там же ж більше питання військове. Доступ до нафти, яка повинна бути завжди поруч, так, там літій і все інше. Ну і те, що я вам говорив, страшний сон американців – це спільний кордон, вони ж різні сценарії розглядають, спільний кордон Китаю та США, наприклад, по Беринговому проливу, протоці, так? А там же Аляска, яка, до речі, не має спільного кордону вже з основними Сполученими Штатами Америки, тільки є через Канаду. Як її обороняти, наприклад? Тому йде підготовка до війни з Китаєм, вона неминуча. Зараз ситуація в світі дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли тоді бадьорі і імперії нові, в першу чергу Німецька імперія, боролася за колонії проти Франції та Британії, тому що вони швидко розвивалися, їм потрібні були ринки збуту. Так зараз повторюється ситуація, тобто є невідповідність між цими виробничими спроможностями і немає ринків збуту. Тут питання, хто зараз виживає, середній клас Сполучених Штатів Америки або середній клас Китаю. Тому що двох середніх класів за нинішнього рівня технології, за нинішнього рівня виробничих спроможностей, які є, і виробничих сил в світі, ну, неможливо прогодувати. І тому тут йде достатньо серйозна підготовка, і вони готуються до війни з Китаєм. Чому вони на Росію намагаються перетягнути на себе? Вони досі сподіваються, що Росія може бути їх потенційним союзником у війні проти Китаю. І це от головна їхня мотивація, в тому числі. Ну і контроль все ж таки за Далеким Сходом і, наприклад, за тою Камчаткою, наприклад, і частиною Арктики, на якій дуже облизується Китай. І тому вони готуються, так. Не те, що вони... <laughs> Не те, що...
І тому рекордний військовий, точніше оборонний бюджет.
Так.
Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами.